Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коли російський солдат зрозуміє, що відбувається навколо і в якій трагедії його кинули, тоді владі РФ стане непереливки, зазначив Євген Пригожин. Власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин впевнений, що Росію чекають солдатські бунти. Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на прес-службу компанії «Конкорд». У цій війні безмозкий єдиний святий, абсолютно невинний у всіх про – це російський солдат, якого кинули на свавілля долі і вирішили, що він повинен гинути так, як їм подобається з їхніх кабінетів червоного дерева. І тому, коли цей російський солдат зрозуміє, що відбувається навколо, підніме голову, я впевнений, що він розбереться, хто його підставляє і порве винних у тій трагедії, в якій його кинули, заявив Пригожин. Власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин далі продовжує роздувати конфлікт. Він написав звернення до міністра оборони Росії Сергія Шойгу і запросив його особисто відвідати Бахмут та оцінити ситуацію, яка там склалася. Нагадаємо, на думку політехнолога Михайла Шейтельмана, очільник вагнерівців Євген Пригожин може готувати державний переворот у Росії. Він вважає, що серед псевдоеліт він єдиний, хто здатен об'єднати усіх проти Путіна. Для того, щоб зробити держпереворот, потрібна людина, яка вже робила державні перевороти. Коли ти вже зробив перший, другий, третій переворот, всі наступні будуть легші. Крім цього, ростуть амбіції. Спочатку переворот в маленькій країні, потім в більшій тощо, розповів політехнолог Михайло Шейтельман. У Росії еліти можуть наважитися на державний переворот на тлі невдач та поразок російської армії в Україні. На сьогодні, на думку експерта, Пригожин один із тих, хто може на це наважитися. У нього є амбіція зробити державний переворот в країні з населенням понад 100 мільйонів, і цим він, вочевидь, займається. «Дєдушка Чудак» стане лозунгом, який об'єднає російських лібералів, олігархів, військових і навіть простий народ. Пригожину, щоб здійснити задумане, потрібно лише дожити до цього дня. Якщо він здійснить держпереворот, то розстріляє Путіна та його свиту, наголосив Шейтельман. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.